Документи по всім підземним школам і викликали на допит голову Запорізької обласної військової адміністрації Федорова, секретаря Запорізької міської ради Регіни Харченко, Раду оборони, щоб викликали всіх на допит, Фурсу, який звільнив ганебно директора 107-ї гімназії, начальника департаменту. І ці документи не хочуть приймати, людей не хочуть допитувати, справу хочуть замовчати. Оце відділ поліції Комунарський номер 4. А тепер розкажіть, що у вас трапилось? Чому ви тут сидите 1,5 години?
21 березня я подала заяву згідно моєї справи. Приїжджала неділю назад, не пройшло 15 діб, щоб тільки отримати, хто займається моєю справою.
Угу.
І сьогодні я жду вже 1,5 години і не можуть знайти після 15, підкреслюю, робочих днів, робочих днів не можуть знайти.
Днів. Днів. Угу. У вас що за справа? Кримінальна якась?
Ну, адвокат написав, що це кримінальна справа. А я,
Так, ви принесли заяву, справу ви не знаєте, внесли в ЄРДР.
ну, це зараз Номер є, а хто займається?
Зараз ви хочете з'ясувати.
Я хочу зустрітися.
Номер чого? ЄРДР є? Внесли справу, відкрито кримінальне провадження?
Ні, кримінальне провадження не відкрито, ніяких дій не велося до цього часу.
Так треба подавати до суду. Зараз ми з вами розберемось, я вам допоможу подати.
Та я хочу в понеділок поїхати в прокуратуру.
А що прокуратура? Бо прокуратура нічого не зробить. Оце. Я так само писала заяву, вони не вносять справу в ЄРДР, все замовчу, треба подавати до суду. Я вам допоможу подати до суду і відкриємо справу і внесуть в ЄРДР. Змусимо їх тут працювати. Подивіться, чим вони тут займаються. Виносять документи, не обслужують людей, громаду. Нащо вони тут працюють, зарплату отримують по 100 тисяч. Виїзди роблять у зону бойових дій і по соточки собі на карман. Оце наша поліція, комунарський відділок номер 4. Людей не обслуговують, документи не приймають. Федорова.